Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про обіцяну мною тему непорушність бронювання. Врешті, сьомий апеляційний адміністративний суд виніс нещодавно постанову, якою зазначив про те, що бронювання є непорушним, про те, що імунітет, наданий законом, важливіше, ніж функції. Коротше, в чим була справа? Річ у тім, що пастор Баптистської церкви був заброньований і, власне кажучи, мав відстрочку від мобілізації на підставі саме броні. І Т Ц К не завадило його забрати, мобілізувати, і також військовій частині це не завадило зарахувати його до власних списків з наказом командира. Що суд цікавого в цій постанові зазначив? Суд зазначив те, що людина не може бути призвана на військову службу, якщо вона заброньована, що Т Ц К має перевіряти факт бронювання та факт наявності відстрочок, що право людини має вищий імунітет порівняно з обов'язками, особливо якщо таке право надано законом, і послався на низку позицій Європейського суду з прав людини. От така цікава штука у нас була. І чому ж так мене це порадувало, факт цього рішення суду, я також вам, звичайно, поясню. Річ у тім, що раніше була правова позиція про безповоротність процесу мобілізації. Що це означало? Це означало той факт, що якщо людину мобілізували, то що б там не трапилось, а вона не підлягала вже звільненню. Тобто процес є незворотним. Це було прийнято ще рішенням Верховного суду, хоча Верховний суд зовсім мав на увазі інше, але суті справи це не змінило, оскільки дійсно багато судів, заброньована людина, казали, процес мобілізації є незворотним, там мала право на відстрочку, неважливо, процес мобілізації є незворотним. А от тут дещо врешті суди почали м, думати більш стратегічно, більш законно і врешті визнали наказ Т Ц К незаконним, наказ військової частини незаконним, зобов'язали виключити з зі списків військової частини дану людину. І що ж, маю сподівання на те, що дійсно буде цікавіші правові позиції, суди наші будуть приймати рішення вже не на підставі якихось там міфічних позицій Верховного суду, який прийняв це рішення зовсім в нерелевантних правовідносинах. І, друзі, ну що ж, можливо, і війна йде до завершення, оскільки рішення суду <laughs> почали бути е, цікавішими, тож тримаємо кулачки і дійсно можна вже, мабуть, розраховувати на судовий захист і в нашій країні. Це дуже приємно. Тому сьогодні на мене, сьогодні у мене новини більш добрі, я вам не кажу про капець, як завжди, хоча також маю дещо таку цікаву новину. Може, я вам, до речі, цей відеозапис також зроблю, але тримайтесь, друзі. Пока.